Привіт, я Віктор Сидоренко. Я маю, ну, по-перше, я був радий, що познайомився з величезною кількістю українських художників. І я хотів би звернутися до митців, які будуть брати участь в наступному, щоб не боялись давати якісь грандіозні проекти. Справа в тому, що досить багато було і величезний відсоток був саме живопису. А я знаю молодих митців, які мають класні ідеї, і ці ідеї потребують якогось матеріального втілення. Не було, на жаль, хотілося б мені бачити більше, наприклад, відеоарту, але професійного відеоарту його не було. Не було ідеї з інсталяційних ніяких проєктів, а можна було їх зробити. І я думаю, що це якраз та можливість, коли PinchukArtCentre надав би можливість зробити ваші прекрасні ідеї. Так що дякую, давайте беріть участь в наступному. Так що я думаю, ті, хто не попав зараз, я думаю, що є можливість. Тим більше вже двічі попадають одні і ті ж. Я думаю, що хотілося все-таки бачити нові імена, так що всіх запрошую.